Матвійчику, а скажи, будь ласка, чим пахне твоє дитинство?
Моє?
Так.
Гарним.
Чим?
Таким, як я, як цукерка.
Таким гарним, як ти, і цукерка?
Угу.
Любиш цукерки?
Угу.
Глянь на мене. Дякую. Полінка, чим пахне твоє дитинство?
Моє пахне дитинство квіточками, вишнями, півічкою, м'ячиком.
Добре, дякую. Матвійчику, а скажи мені, будь ласка, а чим пахне твоє дитинство?
Що? Огірком.
Огірком? Ти дуже любиш огірки?
Так.
Смакувати?
Так.
Дякую. Ігорчику, а чим пахне твоє дитинство?
Котиками різними і собачками та й бігати.
Собачку, а як твоя собачка називається?
Тіна.
Тіна. Улюблена собачка Тіна. Дякую. Анечка, а скажи, чим пахне твоє дитинство? Чим пахне? Запах травички любиш? А сонечка? А ще чого? А квіточок? Любиш? То любиш запах літа? Дякую. Маркенко, а чим пахне твоє дитинство?
Помідором.
Помідором. Ти його любиш?
Так.
А що любиш з ним робити?
Кусати.
Кусати. Дякую. Матвійко, скажи мені, а який запах твого дитинства?
Мамою пахне.
Мамою пахне твоє дитинство? Любиш маму? Дякую. Маргаритко, скажи мені, будь ласка, а чим пахне твоє дитинство?
Пахло, пахло, не знаєте, може квітами пахло.
Може, квітами пахло?
Так.
Дякую. Олександр, скажи мені, будь ласка, чим пахне твоє дитинство?
Кошеною травою.
Покошеною травою, як гарно, дякую. Зоряна, скажи мені, будь ласка, чим пахне твоє дитинство?
Цукерками.
Цукерками, дякую.
Так, Лука, скажи мені, будь ласка, чим пахне твоє дитинство?
Кончу.
Дякую. Ромчику, скажи мені, будь ласка, чим пахне твоє дитинство?
Квітами.
Квітами. Дякую. Дем'ян, а чим пахне твоє дитинство?
Щоб війни не було.
Ти хочеш, щоб не було війни?
Угу.
Дякую.